Фарбованими на червоно, владолюбна, ревнива. Однієї з ночей вона висмоктала свого псевдобернардинського зальотника особливо бурхливими любощами за участю вже згадуваної гусячої лапи і пари іспанських чобіт, а відтак приспала його домішаними до меду меліссою, беладонною і вивісила над вежею свого мініатюрного замку Альбертові підштанники. Це був сигнал для штурмового загону, супроводжуваних бойовими псами братів домініканів, що в ті часи відігравали роль своєрідної внутрішньої жандармерії і ніколи не пропускали нагоди, аби вкотре скомпрометувати представників францисканства. А ми домінікани, а ми домінікани, а ми домінікани, ай, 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 а ми не францискани, а ми домінікани, а ми домінікани. Га! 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 Живуть кити під містом і тритони, а ще дельфіни. В сумерку глибин.
В западинах, де чорний місяць тоне, де вибрано породу з порожнин, вони живуть, міноги і мурени, сирени, восьминоги і смиренне сліпе суцвіття губок та медуз у вирвах шахт, у ямах наших душ. Живуть під містом леви, жовті й сонні, сховала їх розпечена трава. Летючі зебри, антилопи й коні цвітуть на дні пасовищ і саван. Живуть також під містом крокодили, заплутані в ліан солодкі жили, тріпочуть тіні мавп або папуг і сотні сотень мух, мурах, ропух. Живуть під містом зебри і буйтури, ревуть їх сурми в ніч, мов мерзла мідь. Сайгаки й сарни, пасенки натури, пасуться на межі нічних угідь. І мамонти сумирні, мов корови, і мастодонти, кам'яні діброви, двихтять у них, тремтять, як тепла твань. Вони сюди втекли від полювань. Живуть під містом люди, і прочани, і міщухи, і крила в рукавах. Розкручується знову копійчане, порочне коло вицвілих розваг. Усе так само, пиво й ранкове, скрипки весільні, ліхтарі підкови, цілунки, плач, кохання і пітьма. Під містом, тільки міста вже нема.
Таким чином, Альберт Вироземський прокидається щойно на третій день у незнаному досі підземеллі. Він лежить на оберемку гнилого сіна, прикутий ланцюгами за ліву ногу і праву руку до стін. Його мордують спрага, похмілля, ерекція. Він весь закусаний блощицями, і по ньому сновигають щури.
Про перебіг досудового слідства і процесу в його справі, на жаль, відомо значно менше. Фактично нічого. Хтось із хронікерів зазначає, щоправда, ніби Вироземському випав найгірший з можливих жеребів.
Ну, ясно.
У Війтівсько-лавничому суді Львова його справою займався сам Лаврентій Безпардонний, сизоокий напівпаралізований фанатик залізного правосуддя.
Судді. А, ха.
Що всіма силами проштовхував презумпцію винності і відстоював тезу, що навіть один справедливо покараний злочинець вартує сотні помилково скараних на горло невдах.
Правосуддя. Невдах.
Вів і виступив головним доповідачем у справі.
Красиве слово.
З першого ж дня стало ясно, що Альберта Вироземського таки буде страчено, і судові дебати мали точитися лише навколо технічних деталей виконання вироку.
А хто б сумнівався? Судові дебати. Судові дебати, які високі слова. Дебати, правосуддя, справедливість. Занурений у товщі підземельної самоти і позбавлений найменшої надії на земне милосердя, Вироземський вирішив зректися милосердя небесного. Бажання жити, пишеться в одному з джерел, було настільки сильне, що він вирішив укласти цирограф, тобто угоду з дияволом щодо продажу своєї душі. Методика безпосередніх контактів з дияволом була йому досконало відома зі соковитих розповідей деяких циркових колег та окремих коханок. Для початку він 40 по 40 разів прочитав «Патерностер», але записаним у зворотному порядку, себто вже не «Патерностер», а «Редсон Редап». Третьої ночі до його підземної буцегарні увійшов Вуглик, чорнявий чемний молодик, що без перестанку пахкав з люльки духмяним тютюновим димком і вишуканими манерами та вкрадливим голосом нагадував французького бізнесмана. Вуглик умів проходити крізь стіни. Саме таким чином він і опинився в карцері. Попередні перемовини закінчилися нічим. Взамін за душу Альберт Вироземський вимагав звільнення на свободу, 100 років життя, палацу над озером Глинна Наварія І вічної молодості. Вуглик люб'язно відмовив і запропонував йому подумати ще. Претендентів у них, мовляв, багато, а вічної молодості на всіх ніколи не вистачить, бо це не якась там цукрова вата, що її можна безкінечно довго накручувати на патички. Наступного разу Вироземський дещо скромніше зажадав для себе звільнення на свободу, 50 років життя, графського титулу і посмертного увіковічнення пам'яті. Останній пункт може бути розглянуто. Вкрадливо прогаркавив Вуглик і зник у стіні. Але коли він з'явився з неї ще одного разу, Альберт Вироземський прочитав на його холодно ввічливій фізіономії, що дальшого торгу не буде. 20 років. Це все, на що можеш розраховувати.
Угоду було нашкрябано на стіні карцеру спеціальним кістяним писаком, вмочуваним у кров, що скрапувала з Альбертового середнього пальця. Згодом, коли лавничий суд Львова продовжить розгляд справи, обтяжливо доповнюючи статтю за шахрайство статтею за
Богохульство!
Саме цей середній палець, а точніше, ранка на ньому, ранка на ньому, послужить доказом того, що Альберт Вироземський, колишній штукар і новіцій Бернардинського ордену, злодій та ренегат, так і справді здійснив найганебніший людський вчинок за всю історію міста.
Злодій та ренегат. Сам же підсудний, вислуховуючи жахний вирок і вдаючи незворушність та недобре шкірячись, так і триматиме над собою того злощасного середнього пальця на показ усьому високому судовому зібранню.
Кого? Та якого кого? Ремзейського. То де? Та вон там високий з льоками. О, файний хлоп. Та певно, що файний, то навіть кого. А я так кажу, файний. Але то що, то комедіанта, ну. Та ти подивися, так порядно, взяли тебе до монастиря, а він чудив. Ну, певно, що спалити? Спалити! О, дай ружу покажу. А де ружа? А, ружа. А, то я вам скажу, що то буде велике шоу, ніде не йдуть. Бо воно так часто не палять, правда? То так часто не палять. То часто не палять люди, то лише що подивитися. Але то та вушка таке видно. Вона з тим кленчем, Іваном, щось там начудила, начудила.
Хто тих бабів сюди пускає?
Та де? Та, підштанники вивішили. Та ну, то ти що?
Хто то є?
Я поняття не маю.
Що? Я порядна галицька пані собі не можу на
Шановний, шановний.
Жіночко, жіночко, та ну заспокійтеся.
ринку сказати? То де я вже маю поговорити, як не на ринку?
Ви не в своєму селі, ви на площі ринок у Львові.
Ну, то ринок, а де мовити? Ну, а де я
Ви дайте мені нас...
Ну, я то кажу, я порядна галицька пані си може поговорити.
Я прийшов насладитися. Я прийшов насладитися видовищем смертної казни.
Насладитися? І я насладитися прийшла, ну а
А ви заважаєте.
чого?
Бо я зараз виключу.
А ти горло, ви маєте Щина, ну.
Я зараз виключу ці бабки.
Вогню, вогню, давайте сюди.
Вогню! Вогню! Ти чуєш?
Вогню, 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 вогню,
Музикант! Вогню! Вогню! Давай! Вогню! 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 Вогню!
вогню, вогню.
Вогню! Вогню!
Але давай. Жінка собі, то в неї така файна сукня. Якби я мала таку сукню, то я би так само файно виглядала. Та певно, що мені
Тому в день виконання вироку натовпи святково вирядженої людності, по-дитячому захопленої такого штибу масовими повчальними видовищами, зустрічають його появу на площі одностайними свистом і скандуванням.
так говорила, що мені холодно.
Найвища знать комфортно розташовується під гафтованими золотом пурпуровими навісами на балконах кам'яниць і палациків, а також на спеціально змонтованих тимчасових оглядових терасах. Унизу на площі тисячі громадян махають щойно придбаними в кіосках прапорцями, на яких святий Ян з Дуклі, патрон міста.
У повітря злітають тисячі надувних куль вогнистого кольору. Оркестр валторністів з міської протипожежної управи стрясає й без того розбурхану атмосферу найпопулярнішим евергріном сурми останнього дня. З монастиря Бернардинів, у підземеллі якого він дотепер утримувався під вартою, Альберта Вироземського доправлено на місце страти вулицею Сербською. Восьмеро охоронців приносять його на власних плечах у призначеному винятково для смертників чорному паланкіні з двома загратованими віконцями. Мовою міського гультяйства цей засіб пересування не без гумору прозваний килимом літаком. Майстер церемонії у помаранчевому шалику та сміховинному вишневому береті цього разу не мусить надто довго розігрівати, хороше слово, розігрівати гранично заведену громадськість.
Гранично заведено.
Уже з перших хвилин після прибуття Вироземського на площі починає лунати масове «Вогню! Вогню! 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 Вогню!»
Вогню!
Так, наче всім йдеться про якийсь ювілейний феєрверк. Отець Алоїзій, духівник засудженого, все ще ступає за ним услід, імітуючи останню спробу видобути з нього бодай натяк на каяття. Але його кроки видаються ще непевнішими від кроків його підопічного. Цілком можливо, що отця Алоїзія нестерпно нудить від надміру мальвазії, нерозумно спожитої минулої ночі з отцем Кустошем, його конкубіною та подальшим. Він відстає і, махнувши рукою, зупиняється на більш-менш безпечному Віддалі від місця, де от-от має спалахнути вогнище. Живуть під містом, наче у казках, кити, дельфіни і тритони. В густій і чорній, мов смола, воді, в страшних пивницях сто, примарні папороті, грифи і затоплені комети й дзвони. О, пущо з каменю, коли тебе змете новий потоп? Живуть під містом, ніби у казках, кити, дельфіни і тритони, густі і чорні, мов смола в воді, в страшних пивницях сто, примарні папороті і затоплені комети, дзвони, дзвони, дзвони. О, пущо з каменю, коли тебе змете новий потоп, коли тебе змете мене, його, змете її, тебе, її, мене, його, її, усіх. Біля купи добірного хмизу, висипаної приблизно там, де тепер відома статуя Нептуна, дбайливо порається невеличка бригада катів-спалювачів у вогнестійких комбінезонах. Йдуть останні приготування.
Серед інших катівських професій саме спалювачі вважаються своєрідною елітою. Крім того, існує щонайменше два резони вважати спалення найвищою формою страти. По-перше, справедлива кара досягається без пролиття крові. І по-друге, вогонь має незаперечну очисну дію. Таким чином, під масове скандування двоє старших катів за руки тягнуть Альберта Вироземського на